Славутські школярі мають уже три перших місця на обласних учнівських олімпіадах. До того ж сподіваються закріпити свій успіх, бо попереду ще більша половина змагань з навчальних предметів, з яких проводяться олімпіади. Серед олімпійців-переможців і нові, і добре відомі обличчя. Богдан Рабченюк, учень восьмого класу ен ве ка школи «Гімназія», вперше брав участь в третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад. Старт виявився вдалим. Вчителі характеризують Богдана як допитливого, кмітливого і цілеспрямованого учня.
Я готувався десь три місяці. Відтоді, як я виграв міську олімпіаду, зразу почав готуватися до обласної олімпіади. А, звісно, треба читати щось ще додаткове, тому що в більшості запитання були не з того, що ми вчили, а з пізнавального.
Ірина Станіславівна Данильчук, вчитель вищої категорії, яка готувала Богдана Рабченюка до олімпіади, стверджує, що для перемоги потрібно декілька чинників.
Для того, щоб досягти таких здобутків, потрібно бажання самої дитини, її наполегливість, її праця, тому що у нас такі особливі предмети географія, де потрібно знання не тільки самої географії, а й математики, і фізики, і хімії. Якщо дитина вчиться і працює над собою, і це дає певні результати. Ну і, звичайно, це допомога батьків.
Вікторія Ситняк, десятикласниця школи ліцею «Успіх», уже другий рік поспіль доводить, що є найсильнішою в області у знаннях з української мови та літератури. Перше місце в обласній олімпіаді – це результат напруженої багаторічної праці та інтелектуальних здібностей дівчини.
Незважаючи на те, що ми пройшли не один десяток питань, напевно, навіть не одну сотню і традиційних, і нетрадиційних питань обласного рівня, всеукраїнського минулих років, все одно вийшли питання, яких ну, не очікували ми. Також були питання не з десятого класу, а з першої теми одинадцятого. Це було зовсім несподівано. Ну, але змогли, написали, і я рада, що змогла підтвердити свій рівень, нікого не підвела, і попереду тяжка праця, і надію, що зможемо ще підтвердити і йти до кращого.
Людмила Олександрівна Потаковська, яка виплекала переможницю, у перемозі Вікторії вбачає закономірний результат.
З моєю вихованкою Вікторією ми працюємо не два роки, а з п'ятого класу, бо вже сьогодні ми в десятому класі, і наші перемоги минулорічні і перемога цього року – це робота усіх шести років нашої співпраці. Тому що покроково з п'ятого класу, в шостому, сьомому класі ми йшли до перемоги, мали призові місця другі, треті на конкурсі імені Петра Яцика, на всеукраїнській олімпіаді. З восьмого класу діти беруть участь у всеукраїнських етапах. І е, така наша праця, мабуть, багаторічна, Віки праця, праця наша спільна, ну, нарешті дала результат такий е, бажаний, мабуть, для всіх і приємний для всіх.
Ще одна зірка на інтелектуальному горизонті школи ліцею «Успіх» – одинадцятикласниця Ліза Іванюк. Перше місце на обласній олімпіаді з історії – чергова перемога учениці у доволі великому списку її попередніх здобутків.
Було присутнє невеличке хвилювання, тріпотіння, проте взяла себе в руки і видала такий хороший результат. В першу чергу, звичайно, хочу подякувати моїй вчительці, моєму наставнику Труфановій Ользі Іванівні. Вона велика молодець, без її зусиль, без її старань цього результату не було б.
Сама ж Ольга Іванівна Труфанова пишається з того, що її учні з року в рік підтверджують свої перемоги і в цьому бачить заслугу всього колективу.
У нас дуже багато гарних дітей, про що ми засвідчимо неодноразово на різноманітних змаганнях, конкурсах, олімпіадах різного рівня, в тому числі і всеукраїнського рівня. І приємно, що діти щороку підтверджують свій результат, а це означає, що їхня перемога минулого року не була випадковою. Так Ліза стала переможницею, маючи перше місце і в олімпіаді з правознавства, і в олімпіаді з історії. Цього року знову-таки олімпіада з історії, попереду ще олімпіада з правознавства. І я хочу сподіватися про те, що вони знову ж таки покажуть гарні результати, що вони не підведуть наше місто. Ми можемо пишатися такими учнями, в яких ми також вкладаємо надзвичайно багато праці. Це праця не тільки моя, адміністрації школи, звичайно, всього нашого трудового колективу.
Ліза Іванюк цьогоріч здобула ще друге місце з географії і готується до олімпіади з правознавства. Ще один вихованець Ольги Труфанової, восьмикласник Нікіта Ішмуратов, здобув третє місце з історії на обласному етапі учнівських олімпіад. Його, а ще восьмикласницю Юлію Якшевич, яка завоювала друге місце з української мови та літератури, у школі ліцеї називають «новою надією». Юлію до інтелектуальних змагань готувала вчитель Валентина Миколаївна Середюк. Особиста перемога і перемога школи – третє місце на обласній олімпіаді з географії у дев'ятикласника Вадима Шкляра, вчитель Людмила Миколаївна Шкляр. Гарно виступили на обласних олімпіадах з іноземної мови учні школи-гімназії. Одинадцятикласниця Наталя Андрешків привезла третє місце з англійської мови, вчитель Тетяна Вікторівна Сахман. Також одинадцятикласниця Віта Васьківська заслужено здобула третє місце з німецької мови, вчитель Олена Дмитрівна Чапайло. Серед кращих знавців німецької мови і Вероніка Петрук, учениця цієї школи. Вона також здобула в області третє місце, а готувала Вероніку до олімпіади вчитель Світлана Вікторівна Костюк. Серед переважно гуманітаріїв гуманітарної гімназії не вперше засвічується зірочка математичного нахилу. Цьогоріч семикласниця Христина Панчишин зуміла вибороти третє місце на обласній олімпіаді з математики. У її наставника, вчителя Наталії Станіславівни Білої, великий досвід із розкриття талантів та роботи із обдарованими дітьми.
А ось гімназисти школи-гімназії номер п'ять зарекомендували себе серед найсильніших в області знавців біології. Одинадцятикласник Микола Юрчик здобув друге місце, а десятикласниця Ілона Виноградова – третє місце в обласному етапі учнівської олімпіади з біології. Галина Людвігівна Болкун, вчитель біології, вона ж директор школи-гімназії номер п'ять, може заслужено пишатись своїми вихованцями. Додамо, що Микола ще братиме участь в обласних олімпіадах з хімії та екології. Він є найуспішнішим учнем ен ве ка за результатами навчальних досягнень. Має своїх переможців і загальноосвітня школа номер один. Четверо її учнів здобули переможні місця на обласних олімпіадах з математики, англійської мови та географії. Серед них десятикласниця Олена Поведюк посіла друге місце одразу з двох предметів – і математики, і англійської мови. Цю обдаровану ученицю, яка однаково добре знає і гуманітарні, і точні науки, до олімпіад готували не менш талановиті вчителі. Ельміра Миколаївна Перепелиця, вчитель англійської мови, вона ж начальник міського управління освіти, іноземної мови вчить Олену з другого класу. Так само Тетяна Іванівна Кривошия займається із дівчиною вже не один рік математикою і тепер радіє успіхам своєї учениці. У Тетяни Іванівни свою торічню перемогу на обласній олімпіаді з математики цьогоріч також підтвердила ще й восьмикласниця Тетяна Ляшок. Серед переможців олімпійців першої школи є ще один юний математик. Дев'ятикласник Олександр Бородавченко здобув третє місце на обласній олімпіаді. Вчитель Людмила Анатолівна Іваненко. Цей обдарований учень із п'ятого класу бере участь в олімпіадах з математики і тепер здобув визнання. Третє місце до скарбнички перемог закладу і міста додала і десятикласниця першої школи Єлізавета Бортнік. Вчитель географії Олена Олександрівна Висоцька зуміла захопити допитливу ученицю своїм предметом, і тепер вони обидві радіють з перемоги. Заслужено пишається перемогою свого учня в обласній олімпіаді з історії загальноосвітня школа номер шість. Восьмикласник Веніамін Нагорнюк здобув третє місце в інтелектуальних змаганнях. Його вчитель Любов Олександрівна Іванова відзначає природні здібності, наполегливість учня, який зростає в багатодітній родині. Ще раз повторимось, що наразі проведено менше половини учнівських предметних олімпіад і, за словами освітян, є усі підстави сподіватись, що кількість перемог на обласному рівні зросте. До слова, торік тридцять п'ятеро юних славутчан посіли перше, друге, третє місця у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад.